Юлія Каспарова "Хитрий вовк". Одного дня зай і зайка гралися в пісочниці. Раптом неподалік зупинилася машина, з неї вийшов вовк. "Привіт, малюки!" – сказав вовк і помахав лапою. "Добрий день, пане вовк", – відповіла зайка. "Як ся маєте, як матуся, як татко?" "Добре, пане вовк", – відповіла зайка. "Ой, я ж зовсім забув. Мене ж прислала ваша матуся. Вона вирішила зробити вам сюрприз і повести в нове дитяче кафе, де роблять смачне морозиво". "Оце так!" – вигукнула зайка і заплескала в долоні. А зай, який весь час мовчки дивився на вовка, сказав лише одне слово: "Пароль!" "Який пароль?" – не зрозумів вовк. "Ну, пароль, таємне слово". Вовк не знав, що сказати. "Біжімо!" – крикнув зай. "Його матуся не прислала. Він хоче нас схопити". Вовк тільки зубами клацнув і безпорадно завив. Він не знав, що в зайченяти з матусею була домовленість. Вони ніколи не мали йти ні з ким із чужих. А якщо незнайомця справді прислала матуся з якимось дорученням, той повинен назвати пароль. Зай на терці моркву тре. Читайте, мрійте, і нехай ваші мрії збуваються!